Добрий день, малята! Дуже рада з вами зустрітися. І Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти, де живемо я і ти.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець у мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Українка я маленька, українці й тато й ненька, і бабуся, і дідусь всі в країні народились.
Так, батьківщина – це місце, де народились ваші батьки і ви. А як називається наша батьківщина? Так, вірно, малята, Україна. Ми народились з вами в Україні. У кожної країни є власна мова. У нас державна мова українська.
Мова – це віконце, це лист, яке людина бачить світ.
Мова наша мова, мова кольорова, ній гроза травнева й тишу вечора.
Ти велична і проста, ти стара і вічна нова.
Ти могутня.
Ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Мова кожного народу неповторна і своя. У ній гримлять громи нагоду, в тиші трелі солов'я.
Україна, батьківщина, рідний край. Ці слова цінні для кожного українця.
Кожна людина найбільше любить той край, де народився і живе.
Зараз, мої любі діти, я вас запрошую в онлайн-подорож Україною, мальовничою, прекрасною.
Пригадаємо, а які цікаві місця є у нашому місті. В центрі міста знаходиться альтанка. Вона є візитівкою нашого міста. А ви знаєте, що ця дерев'яна споруда була виготовлена без єдиного цвяху? В нашому місті дуже багато цікавих пам'яток. І одне із них – пам'ятник цукру. Бо перший цукровий завод з'явився якраз таки в нашому місті. А саме пам'ятник солодкоїжкам завжди нам нагадують про це. Він знаходиться біля затишної кав'ярні.
Малята, ви, мабуть, разом з батьками гуляли центральною вулиці нашого міста. Її називають Соборна, а в народі Сотня, тому що довжина цієї вулиці рівно 100 метрів. На цій вулиці багато книжкових крамниць і затишних кав'ярень. Ця вулиця нас виводить на площу Незалежності, де знаходиться будівля Сумської міської ради. А ще в нашому місті є пам'ятник сумки. В центрі міста знаходиться великий яскравий дитячий парк «Казка», який знаменитий своїми казковими героями і яскравими замками. Черкащина є центром України від заходу до сходу, від півдня до півночі. До Дня Незалежності тут побудували арт-об'єкт, який означає, що Україна – це 25 обласних центрів. І цей об'єкт має назву «Серце України». Вітаємо на захід нашої держави. Знайомтесь, озеро Синевир. Це найбільше гірське озеро, яке оточене легендами і казками. З висоти це озеро схоже на око. За легендою, це озеро утворилося від сліз графині Синь, яка кохала пастушка Вира, який загинув. А зараз відправляємося в Рівненську область. А тут є цікавий тунель, який утворився за допомогою рослин, дерев, трав, які є, і потягу, який постійно рухається у сторону місцевого заводу. А зараз ми завітаємо у Тернопіль. Тут була знайдена печера гіпсова, вона найдовша печера в Євразії, яка має температуру постійною 10 градусів тепла. Поміж скель можна побачити і багато. Відправляємося на схід нашої держави. Мабуть, ви всі чули про острів Хортиця. Чим він знаменит? На ньому розташована Запорізька Січ та дерев'яне укріплення з глибокими рвами, величезними валами. Тут проживали козаки, вільні люди, мали свої родини.
Я справжня казачка, тому що у мене гарна коса.
Козаки перші у світі написали Конституцію. Це такий закон. Давайте пригадаємо, що столиця нашої держави – це місто Київ. Хрещатик є головною вулицею міста Києва. Якщо ми будемо гуляти Хрещатиком, то обов'язково потрапимо на Майдан Незалежності. В місті постійно буває дуже багато людей.
В Києві знаходиться президент і Верховна Рада.
У кожної держави є державні символи: прапор, герб і гімн.
Україна в нашому серці.